2014 року, коли розпочалося фактично вторгнення Росії в Україну, ми вже були задіяні до захисту країни, тобто намагалися організувати і якийсь волонтерський рух, і з 2015 року займаюся капеланським служінням.
Починалося все з проповіді отця Василя, коли звернулася жінка, військовослужбовця, про допомогу. Він тоді знаходився на полігоні в Тучині, біля супермаркету, біля Хмільників, біля Дубно роздавали листівки відвідувачам супермаркету, пропонували їм, щоб вони купили харчі або якісь засоби гігієни для військових.
Ну, коли почалась вже ця повномасштабна війна, чоловік так каже: я зрозумів, поки перемоги не буде, жінки вдома не буде.
Планувалася, вона планомірно втілювалася, але все одно це було певною мірою таким актом психологічної несподіванки.
Звичайно, шок, хвилювання, це все присутнє, того що ми всі люди і розуміємо, що війна – це страшно.
Але поступово треба було приймати якісь рішення, і це певною мірою мобілізувало цей внутрішній ресурс, який потрібно було.
З 25 числа ми вже розпочали роботу тут на території монастиря, збирали медикаменти, збирали харчі, збирали всю допомогу, яку люди там могли приносити.
Біля собору я бачив людей різних конфесій, різних віросповідань. Я бачив і священників Московського патріархату, котрі приходили, котрі допомагали, котрі старалися бути корисними. Всіх людей різних прошарків, різних думок, різних політичних поглядів. Всі об'єдналися. І хотілося, знаєте, от таке відчуття єдності, воно було колосальне, яке давало такий певний заряд, спонукало до того, щоб діяти.
Тут був такий потік людей, як в комашнику. Люди йшли, пропонували свою допомогу, несли допомогу.
У мене от якийсь страх, яке переживання, щоб ми не змирилися з війною. Але більшість суспільства вже потрохи змирилася з тим, що є війна, але війна десь далеко. І це, на мою думку, неправильно в нашому суспільстві.
Знаєте, мені дуже подобається наша громада, але нашу громаду дуже потрібно гуртувати. От коли вона згуртована, вона буде робити все. Але мене сердить те, що наші люди, коли вже бачать якийсь там початок перемоги, опускають руки. Мене це дивує, що вони не можуть дійти до кінця. Хотіла би попросити, щоб просто люди звертали увагу на те, що вони купують. Не на те, що вони збирають, а на те, що вони купують. І зараз, в час там інтернету, всього такого, знаєте, розвиненого, бути просто чуть-чуть адаптованим до того і не купляти для галочки. Дуже мене болить за ті турнікети, того що їх дуже багато. І оце хоч щось, воно насправді не допомагає.
Воно вбиває. І те життя, яке ви хотіли врятувати, ви своїми руками вбили.
Зараз постало питання техніки, тому що техніки не вистачає, техніка є витратним матеріалом. Ліпше, щоб збили дрон, аніж мають загинути люди. І ліпше послати дрон в розвідку, ніж має піти 10 людей і не повернутися.
То я її маю. Це віра, віра в Бога, віра в добро, віра в те, що з Богом ми спроможні пережити всілякі виклики, всілякі випробування, які сьогодні є в нашій державі. І ми обов'язково справимося, коли ми будемо мати ту віру. Віра, надія, любов, все те, що є найкраще в людині, доброта, лагідність, терпеливість, взаємопідтримка, все це, воно якраз є тою силою, яка допоможе нам, я переконаний, перемогти.